Добрий ранок! Вітаю вас на своєму ютубі. Сьогодні зранку я відчула такий стан тривожності, навіть не відчула стан тривожності, а спочатку я зловила себе на різних негативних думках. І я така, ага, чого це мені такі думки приходять в голову, зразу я перейшла в свій стан. І знаєте, сьогодні хочу поговорити на тему, як наш стан формує наші думки, а в свою чергу наші думки створюють на нашу реальність. Раніше в попередніх відео я вам розказувала про все те, що ми думаємо, те і матеріалізується в нашому житті. А тепер хочу забігти трошки наперед і поговорити про стан. Бо саме на те, в якому стані ми перебуваємо, така, такі думки вони формуються. З самого ранку ми прокидаємося в тому стані, в якому ми прокидаємося, і ми не можемо його контролювати. Ми можемо прокинутися в стані тривожності, можемо прокинутися в стані злості чи агресії, можемо ще, ще якомусь іншому негативному е, стані, якомусь, е, прокинутися в стані якогось внутрішнього недовольства, можемо прокинутися в щасті і в радості. Про те, в якому стані е, ми прокидаємося, ми це від нас не залежить, ми не можемо це контролювати. Але коли ми прокидаємося і відчуваємо стан, ми можемо вже наступну другу хвилинку контролювати цей стан, визнавати, так, зараз я прокинулася в стані е, якогось внутрішнього недовольства свого. І далі йде е, важливо трансформувати його в якийсь, якийсь кращий стан, стан радості, щастя, любові. Тому що е, чому от можна говорити про те, чому е, всі мільйонери, мільярдери прокидаються там в п'ятій-шостій ранку, це вже ні для кого не секрет, тому що вони працюють над своїм станом. Вони знають, що якщо я зараз прокинувся в стані якогось внутрішнього свого недовольства, і я почну діяти з цього стану, я буду притягувати до себе якісь різні негативні обставини, ситуації, людей в своєму житті. Тому ці люди прокидаються, трансформують свій стан в якісь вищі вібрації, і з цього стану вони притягають ще більше можливостей, ще більше грошей, ще більше класних якихось контрактів, можливостей в своє життя. Тому е, як трансформувати цей, цей стан? А тут це, це все дуже індивідуально, комусь е, важливо, можна послухати, ти відчуваєш, ти про, е, проснувся в якомусь негативному стані, зупиняєш себе, не роз, дуже важливо, як тільки ти відчуваєш якісь негативні думки в своєму, в своїй голові, чи отут внутрі, отут якийсь поганий тут стан, дуже важливо себе зупиняти і визнавати, так, я це відчуваю. І далі після цього визнання відбувається трансформація, трансформація, трансформація. Дуже важливо себе запитати, що цей стан зараз хоче мені сказати. І дуже багато в цьому стані є багато відповідей. Те, що він вам скаже, є інструментом для подальшого, з чим можна працювати.
Також можна слухати ранкові різні медитації, або під, ну, можна під, дуже важливо, якщо як тільки ви починаєте, краще на Ютубі дуже багато є медитацій зі словами, де вас будуть вести далі. Можна зайнятися йогою, йога теж дуже класно трансформує ваш стан. Можна почати читати книжки, можна співати, танцювати, можна бігати. Є дуже багато варіантів, як можна оцей внутрішній стан трансформувати в щось більше. Можна просто вийти на ранкові прогулянки, на ранкові прогулянки дуже, теж також дуже класно трансформує. Тому основна ідея цього відео просто вам сказати, в якому ви стані ви зараз знаходитеся, такі думки ви притягуєте і такі обставини в вашому житті. Ось ось тому дуже важливо працювати над своїм станом. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Якщо сподобалося, ставте лайки, коментуйте і підписуйтеся. Гарного вам дня!